Другий день нашого челенджу 15 днів без стресу, і сьогодні ми будемо малювати наступну техніку, для якої нам знадобиться 5 аркушів. Я взяла сьогодні аркуші А5. Для зручності ви можете використовувати менші аркуші. Що ми будемо робити? Ми будемо з вами малювати 5 викидів. Кожен викид на окремому аркуші паперу. Зараз, так як ми вміємо з вами малювати викид, ми збираємо всю свою тривогу, збираємо всі свої емоції, які нам вважаються негативними, і ті, які точно такі, знаєте, розрушаючі, да, російською мовою, деструктивні такі емоції. Тому ми їх зараз всі збираємо в нашій голові, робимо вдих і на видосі малюємо потужний викид. О, ну щось таке трапилося цікаве, що навіть лінер не захотів писати. Цей викид відкладаю, беру наступний папір. Знову збираю докупки те, що залишилося із моїх деструктивних емоцій, із тих емоцій, які я не хочу переживати і які я знаю, що точно викликають в мені таку роздратованість, злість і агресію, і інколи тривогу та страх. Тобто все те, що мені не хочеться, щоб в мені було в великій кількості, я зараз збираю все в своїй голові і знову роблю вдих, на видосі малюю ще один викид. Так, це говорить про те, що мені вже пора брати новий лінер, бо цей у мене вже зламався і перестає писати. Цей викид я теж відкладала. Пробую зараз взяти цей лінер. Ну, оцим зараз що в мене вийде. Беру третій листочок і знову складаю все докупки, піднімаю все в своїй голові, вдих і ну, щось таке цікавеньке. Так, відкладаю, це був третій, четвертий. Так, знову. Те, що в мене залишилося після попередніх трьох викидів, я знову збираю все, що є, і знову роблю вдих і на видосі малюю викид. Так, знову щось вийшло. І тепер беру п'ятий листочок, знову таке ж саме, знову збираю все докупки, все, що залишилося в мене, піднімаю мої емоції і знову роблю вдих і на видосі малюю викид.
Мені достатньо. Я зробила викид, і на цьому п'ятому викиді я починаю його скруглювати. Експрес- техніка, відразу нейрографуємо лінії і скруглюємо всі кути. Виводимо всі можливі петлі за межі аркушу. Нейрографуємо все, що у нас тут виходить, виводимо петлю, виводимо, скругляємо. Так, і дивимося, що в мене виходить. На цьому етапі, після того, як я зробила 5 викидів, я вже точно відчуваю, що в мене йде інша енергія. Ця енергія сильна, але вона точно не агресивна, вона точно не деструктивна, і вона може навіть бути такою створюючою, а не роз'їдаючою зсередини. Але вона, ще раз зазначу, ця енергія сильна. Вона ніде не поділася, енергія. Вона просто перетворилася. Перетворилася із такої, із тієї, яка могла розрушувати все, да? Навіть я так чомусь метафора така йде, да, що розрушати мости. Вона могла порушувати мости, вона могла роз'їдати, розчиняти, розбивати, порушувати все на своєму шляху. Але ця енергія стала чимось таким готовим до воз'єднання, чимось таким готовим до співпраці, до натхнення, до створення чогось нового. І це мені приємно. Тобто я відчуваю енергію у своєму тілі, і я радію цій енергії. Всі наші петлі ми виводимо за межі аркушу. Проводимо від викиду ще кілька нейроліній до кінця аркушу. Наша задача вивести викид, розтягнути і вивести його за межі нашого листа.
Ось так. Супер. Чи достатньо мені нейроліній? Чи, <clears throat> як я вважаю, чи цими нейролініями я вже змогла досягти результату, чи змогла досягти саме розтягнення і вивільнення, розчинення цього викиду у просторі? Якщо так, то мені вже приходить до мене таке відчуття, що мені достатньо. Якщо я ще не змогла в достатній мірі розтягти цей викид, тоді я продовжую від викиду, не зсередини викиду, а саме від його кінців, від країв, виводити нейролінії назовні. І знову ж таки, на цьому етапі можна трішки позастрягати, порефлексувати, а можна йти далі, вважаючи його як експрес-метод. Я працюю сьогодні знову на форматі А5. Я зараз ввожу колір, і кольором я хочу обвести певні елементи, на які падає моє око, які мені хочеться виділити. От я бачу оцю петлю, і мені хочеться її навіть ось так вивести далі і зробити таке, ну, коло вже точно з неї не вийде, а якийсь, можливо, такий овал, еліпс, щось таке вийде. Мені хочеться продовжити цю фігуру. Я спочатку виділяю кілька фігур в розмірі 3. Візьму навіть трішечки товщий маркер, щоб видно було ці мої фігури. Перша фігура – це мій овал. Друга фігура і третя, мабуть, це буде, мені здається, це як такі крила метелика або крила ангела. Одна фігура, і ось так я трішечки доповнюю. Друга фігура. Виходить у мене овал і крила ангела. Так, фокус трішки збився, я його поправила. Зараз я вношу колір в ці мої фігури. Кольори обираємо інтуїтивно. Знову працюємо від того, що я трішечки інтенсивно розфарбовую, і від цього так трясеться моя камера. Ну, крила ангела мені захотілося розфарбувати одним кольором, а овал я розфарбую іншим. І сьогодні це буде зелений.
Розфарбовуємо потоково. Зараз точно не слід турбуватися про те, щоб не було видно полосочок, да, штрихів при розмальовуванні. Я зафарбувала овал, зафарбувала крила ангела. Хочеться вивести колір, так хочеться, і я це роблю. І жовтий мені хочеться вивести, я продовжую потік цього жовтого кольору. Захотілося це зробити у дві сторони. І у тій кількості я вивожу колір, в який мені дійсно хочеться. Я дивлюся і кожного разу себе запитую, чи досить мені, чи я хочу ще це зробити. Я побачила, що у мене є нескруглені перетини. Я йду в скруглення, якісно скруглюючи всі перетини, намагаюся нічого не пропустити. Сьогоднішні викиди були інтенсивними. Сьогоднішня робота моя є якісною, бо малюючи 5 викидів, не може бути інакше. Що я роблю далі? Я провожу поля так, як мені хочеться це зробити. Скруглюю всі перетини, як завжди. Насолоджуюсь процесом. Я нагадую про те, що ці малюнки, ці викиди і всі малюнки 15 днів челенджу ви можете робити на меншому форматі. Якщо робити на меншому форматі, тоді малюнок займає ще менше часу, він дійсно вийде експрес-малюнок, експрес-метод, але нам потрібно точно пройти по всіх пунктах алгоритму, обов'язково все ретельно скруглити. Якщо це експрес-метод, це не значить, що ми якимись етапами можемо нехтувати. Ми можемо взяти менший формат, але якісно пропрацювати. Скруглила перетини, і в мене дійшов хід до фігури фіксації. Мені хочеться зафіксувати.
Величезний, величезний овал. Я не знаю, що це за овал, але цей результат мені вже подобається. Я навіть трішечки думала, що мені фіксувати, чи крила ангела, чи овал. Ну, крила ангела – це обведені фрагменти, я їх так назвала, бо мені воно так, вони такі майже симетричні вийшли, і мені так трішечки нагадалося. Тому я саме так назвала ці фігури. Звісно, вони не є крилами ангела, це лише метафора. Знову я йду в скруглення, я скруглюю всі перетини моєї фігури фіксації із нейролініями. Я не нехтую жодним із етапів алгоритму. І моя сьогоднішня робота, вона є точно якісно пропрацьованою. І завдяки моїм викидам, які я сьогодні зробила, я точно можу сказати, що сьогодні я точно позбавилася певного стресу, і я можу сказати, що на даний момент його рівень в мені точно знизився. Тому працюю далі. Це був день другий і чекаємо завтрашній день, щоб продовжити практику.